Ха! Дай Боже! Ну що, от і нарешті прийшла мені та фігня. Як би її сказати. Колекційка STALKER 2 Heart of the Chornobyl, ультимативна версія. Ну, вибачаю, що вона мала прийти в середу-четвер в дати виходу гри, але я так зрозумів, усім, крім топовим блогерам, там, ютуберам і так далі, роздали її бігом, а прості смертні люди мусили її очікувати. От мені вчора ввечері її привезли, і я вже ніякої сили розпаковувати її не мав. Ще вибачаю, що деколи звук буде такий собі, тому що наразі в мене тільки ця приблуда, а приблуду, яку можна причепити собі сюди, ну наразі ще я не можу собі такого дозволити. Тому, ну, отже, я вже навіть не знаю, що там є, я її замовляв ще, ну, на початку зими, правильно. Ну, давайте розпаковувати, подивимося, що там і до чого. Так, в мене тут є така спеціальна штучка, яка називається Керамбіт. У, блядь, страшно. Так, все, надіюсь, ти нам більше не пригодишся, наразі йди сюди. Так, то вже моя друга колекційка. Перша це була, не дивно по якій грі, це було по Metro Exodus. І... да. Ага, тут ще залишились підрізки. Ну, запакували непогано. В принципі, нічого не порозсипалось по дорозі. До речі, зі всіх сторін коробочка виглядає, я вам зараз покажу як. Так, коробочка зі всіх сторін виглядає отак. Я не буду дивитись, що там ззаді, спереді, щоб собі не спойлерити, бо я реально вже не пам'ятаю, що там взагалі до чого є. Так, буду відкривати тоді лицем до вас. Тут у нас коробка проста. АСМР. <laughs> Так. І в нас тут... Вау, в нас тут якась люта аномалія, яку я навіть не знаю про що. Ззаді пише Experimental Equipment, що це прототип якогось контейнеру третього рівня, і він був зроблений в Чорнобилі через кондиції в зоні аномалій. От таке тут є. Зверху тут, до речі, ну я в телеграмі показував, тут є от такий код. <laughs> Не знаю, його треба накляцати, напевно. Давайте код бомби з КС попробуємо. 7355608. Опа! Відкрилося. Чиназес. Тут нас положили документацію і взагалі, до речі, ціна цієї ультимативної версії 21 тисяча гривень. То наразі найдорожча колекційка, ну, з двох, яку я купляв. Подивимося, чи вона взагалі оправдує себе і окупить себе. Ну, по емоціях чи по контенту. Не знаю. Ага, тут отакий шильдик.
Не знаю, на що він викинув. Так, і отак нас зустрічає коробочка. Чікс. Щось там є, щось там цікаве. Так, щось там цікаве. Давайте витягати по черзі. Це безпосередньо гра. Я кожну картину, кожен елемент покажу вблизі. От. Це Steelbook, STALKER 2, Heart of Chernobyl, всі діла. Всередині в нас. Да, оце, звісно, приїхали. Я думав, буде диск. Я розумію, що, типу, 24-й рік, дисководи вмерли, коли ще я перший клас закінчував. Ну, але диск то можна було положити, ну, але всередині промокод на активацію гри, інструкція, тут technical support, всяка отака штука. Код можете подивитися, можете зазумити, я його, в принципі, потім зазумлю, але я його введу, так що не надійтеся, <laughs> ви не встигнете. І тут, напевно, в нас карта зони, чи що, чи як. Так запхали, що не хочеться нічого пошкодити, але не хочеться і... Ага, ну. Я дурачок. У нас тут конвертик. Дорогий гравець. Ага, це чисто от такий от у нас фоточка реактора, да, і тут ззаді є англійський текст. Дивно, чому для українців не зробили окремо українською, ну... Другий гравець, ти тримаєш в руках результат роботи і більше, ніж тисячі людей, з ті, хто для вас робили дизайн і кодували цю гру, і ті, що пакували та доставляли до вас оце от. Там вклали багато зусиль і надіємося, що вам все сподобається, бла-бла-бла, STALKER 2, там клас, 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 Чорнобильська зона. Дуже вам дякуємо. Ну, отака от штучка в нас є. Це є дозвіл. О, тут українською пише. Дозвіл всюди на право в'їзду в закриту зону. Сталкер, люди кажуть, що це старий і вже не діючий пропуск до зони, залиш собі в якості сувеніру. От такий йому чехол дали, тут є як і англійською, так і українською версією підписано. <laughs> Ну, цікаво, цікаво. Цікаво придумали. І, тим не менш, для фанатів ноутбуків і взагалі обклеїти все, що тільки можна, стікери з гаус-пушкою, біноклем, якоюсь маскою, бронею оцею, що ми вченого получали в першій частині. Ну, коротше, ну, мені подобається. Доволі класно. Тепер це все би назад якось пакувати. Так, код я потім активую обов'язково. Буду все складувати отак перед вами, щоб воно було гарно. Так, добре, далі в нас якісь отака маленька коробочка. Це сірники? Йоп твою мать. А, я ж їх вдарився. Так, далі в нас тут якісь сірники чи що? А, ні, долбойоб, це собачий жетон. Жетон сталкера.
Такий давали і в метро. На ньому, крім просто STALKER 2 і батч-коду Made in China, дай Боже. З ким воюємо, звідти і посилочки. Ну, от такий от собачий жетон. Dog tag, це називається англійською. Просто жетон. Так, ще одна така сама малесенька коробочка, ну трошки більше. Я так розумію, це запальничка, тут намальовано багаття. Хорошого полювання, сталкер. Ага, це не запальничка, це кресало. Відкривачка, запальничка. Просто прикол для ключів, який от тут на карабін можна собі взяти, повісити куди завгодно. І тут є лінійка масштаб 1 до 100 тисяч. І тут, типу, на карті, напевно, ну тут 5 кілометрів в кінці пише, і, напевно, можна щось на карті собі поміряти. Можна, в принципі, поміряти свій пенсіл. Мені цієї лінійки буде більш ніж достатньо. Може, я дурачок і щось я не розумію, як тут витягається, робиться, але чому тут намальовано багаття на пачці, я наразі не розумію. Може, це кресало і я тупий? Насправді, до речі, пахне все такою собі резиною, прям реально китайська фігня. Maybe це кресало. Коротше, напишіть в коментарях, може, я там потім є інструкція по наповненню, і я її просто, ну, пізніше <laughs> почитаю і зрозумію, що це таке. Так, далі в нас знову якась література на літо. Що це? О, це моє любиме. <laughs> Ха-ха-ха! Сюди, то патчі, патчі. І ще щось таке цікаве, класне. Так, почнемо по порядку. STALKER 2 Серце Чорнобиля. А, це постер. Це постер. Це big постер. Отак. Ляпс. Ти що, ледве в кадр влазить? Я мастив. А що тут взагалі таке намальоване в нас? Це трошки кращий папір, просто тут сталкер, який аномалію досліджує, і, ну, і назва гри, відповідно. Окей, давайте я це все діло постелю отак знизу, і тоді наверх будемо складати всі штучки, які ми вже поглянули. О, напевно, так на початку треба було зробити, ну нічого, нічого. О, дивіться, як класно. Так, і в нас є. Це є пін волі. До речі, його треба пришивати. Не пін, а ну, патч. Волі. Раз. За моноліт. Монолітовців. Гарні такі, до речі. Я ніколи не розглядав їхні шеврони, але вони гарні. І зроблені, до речі, якісно. Зроблені дійсно якісно. І долг, як то кажуть, чому не борг, чому не. <laughs> Ну, ви зрозуміли. І просто от значок радіації. Чик-чик-чик. І тут, я так розумію, це карта сталкеру. Вона досить невеличка.
І тут, напевно, вже щось люди розшифрували, там срака-мотика, центр, Прип'ять, Рудий ліс, Залісся. Ну, давайте хай воно лежить тоді отут, переді мною. Це буде ближче до вас, це буде ближче до мене. І тут вже в нас щось велике. Ага, це у-ху-ху-ху. То артбук, <laughs> то ціла книжка. Люди, ви що, то я не читаю так багато. <laughs> Ой. Цілий артбук, йо-моє. Свіженький. Join the Brotherhood, тут всякі посилання. Ну от я вам пару сторінок потім трішки ближче покажу, розкажу. Вона зроблена англійською, тобто друкувалося це все реально під одну цю. Тут є розробники, тут є концепти різні, як малювали, якісь аномалії. Ну, виглядає воно класно. Дійсно виглядає воно класно. Покажу вам знову ж таки трошки ближче вже. Випалювач мізків навіть є. О, я його запам'ятав просто, я вам його покажу. От. <laughs> Тема. Ну класно. Класно. Он, тут є накидка сталкера, от горілка є, козак наша. Різні костюми, шкіряний, персонажі є. Страйдер, Фауст, Шрам. Дегтярьов навіть є. Тобто Дегтярьов вижив, получається. Получається, вижив. Мутанти є. О, пацюки. Нехай, окей. Окей. Книжечка йде сюди. Так, давайте я буду по черзі брати, мушу вставати, бо я не бачу все. Тут намальований штекер. <laughs> Я поняття не маю, що тут може бути. Напевно. Ага. Тут, тобто, штекер. Тут йде штекер. А, я згадав, тут має бути одна прикольна штучка. Дуже велика. Якісь отакі, отака от якась кулька. Вау, вона важка, вона тримається завжди середини. Пахне все, ну, китайським пластиком, нічого нового. Я так розумію, це лампа, яку нам треба буде зараз скласти. Ну, окей. Які питання? Оу, це не лампа, це в нас... До речі, тут ще щось є в пакеті. Я чую щось важке. Ні, нічого нема. Тут у нас фігурка сталкера, який має два балони, на них чітко видно, що пише повітря. Тримає в руках якийсь скляну кулю, стоїть на куску асфальта. Деталі видно добре. Також в нього ВСС тут є. Руки його нерухомі, тобто він просто став і стоїть. Ну, мені здається, З метро іменно Артем був оформлений трішечки краще. Ну, нехай, нехай. Добре, продовжимо збирати тоді лямпу. Якщо я зараз не витягну знов щось таке, чого я не мав витягнути. Окей, це пульт керування. Тут, ага, ну тут він ззаді зроблений під тематику, але тут все цивілізаційно. Витягаємо заглушку. Ще одну заглушку. Дві заглушки потрібно було витягнути. І чи воно працює, чи ні, я наразі не можу сказати. Ну, нехай. Окей, пульт. Ми дістали ще пульт. Сама лямпа. А, то не лямпа, то... А що тут таке? Та, походу, лямпа, чи як? Я не знаю, що тут таке. То якийсь лічильник чи що? Чогось? Чого лічильник? Тут, на жаль, нічого не крутиться, нічого не пштикається на ньому. Отак він виглядає, можна його тримати отак за вершечок. Ага, окей. Ага. Я зрозумів. Окей, типу, ми його відкриваємо отак. Я підозрюю, цей шарик має тут бути на магніті. Має тут стояти на тій підставці. Да, ото істерика, звісно. Я, напевно, її включив. Ага. Не знаю, для чого ця штучка всередині, але... Окей. Я керую цим. Синє, зелене, червоне. Є різні режими. Тобто воно може блимати отак, на різні мінятися. Фейд там з одного на друге. Але, наскільки я розумію, воно має висіти в повітрі. О, тепер вона висить в повітрі. І крутиться. Ура! <laughs> Получилось! Боже, як це було важко її поставити на місце. Ну, мені подобається зелений, тому хай вона просто на зеленому буде. Ну, окей, нехай. <laughs> Нехай. Це було важко зробити, але ми це зробили. Тепер треба обережно її поставити. От. Я бачу, що коробка важка, і тут, по ідеї, залишився єдине, що я пам'ятав, це рюкзак. О! Перемога. Так, рюкзачок. Рюкзачок треба відкривати отак. Тут намальований рюкзачок. Чікс.
Тут нас зустрічає. У-ху-ху! User manual. Тут навіть, ну. А, це мануал для лампи. Ну, ми розібрались самі, тому. Ага, треба поставити і забрати оцю штуку. Ну, коротше. А вона в нас її навіть не видно, тому воно собі крутиться само спокійно взагалі. От. Рюкзачок. Тряпчаний. Уф. От такий він, цей рюкзачок. Чисто не як рюкзак, навіть як портфель. Ні, як, ні, це рюкзак. А, фу, <laughs> смердить нахуй. Малолітніми китайцями. До речі, він доволі вмісткий. Нічого тут в ньому більше всередині нема. Рюкзак як рюкзак. Типу, віддам колись дітям до школи. <laughs> Ага, тут прям ціла система, щоб його закрити. Отак він ззаді виглядає. Підтягнув. Оп. Все. Можна йти шукати аномалії. Так. Ну, в цілому, я задоволений. Чи це коштує 21 тисячу? Не знаю. Виріште, напевно, швидше вам. Отже, все, що у нас вийшло, це карта зони, постер, артбук, стілбук без диску. Я не розумію чому. Фігурка, патчі, кресало слеш відкривачка слеш мірило для пенсіла. Отакий рюкзачок і отака чудова лампа. До речі, на пульт керування. В принципі, я задоволений. Що ще сказати? Не знаю, що ще сказати. Залишилось тільки знайти, в принципі, для всього цього місце. Десь отут в мене є скляні полички, ну, побачу. Як ні, то спакую. <laughs> Ну, як мінімум, лампу я собі біля цього поставлю, біля ліжка. Ну, але враховуючи, що в мене пес любить м'ячики, ця зелена херня скоро буде крутитися в нього між зубами. Ну, нічого страшного. Окей, отака в нас вийшла розпаковочка. Підписуйтесь на каналчик, колись будуть більше розпаковочок ігор, які мені подобаються. Може, які ви запропонуєте розпаковки. Просто на огляд подивимося. Ну, буде видно. Все, на рації був Хірайшин. До зустрічі у зоні.